Все, нормально.
О,
Ой. <laughs>
поїхав.
Вітаю.
Вітаю вас, шановний.
Хотів би обговорити тему по поводу союзу торговельного. Як ви на це дивитесь?
Ну можна, давайте я вам перше пожму ручку. Так, потиснув руку людині напроти. Та добренько, в чому буде заключатися наш торговельний союз?
Я думаю, що ми разом, у нас це змішано, так як ви продаєте вино, ми пиво. Я думаю, ми зможемо комунікувати разом та продвигати вас і нас.
Ну, в принципі, що я можу сказати? У мене буде хіба одне заключення до вас, що ви деколи час від часу, якщо нам потрібно буде якийсь персонал ваш, щоб ви нам могли його, скажімо так, позичити, а ми позичимо свій.
Добре.
Вам таке підходить?
Добре. Так.
Добренько, тоді давайте пройдемо, най пройде мій заступник. Ваш заступник є?
Да, є.
Добренько, беріть з собою заступника, я візьму свого заступника, поїдемо. Підемо до мене в офіс. Решта най всі тут лишиться. Так.
В смислі нема?
Проходьте.
Так. Добренько тоді. Чи можете ви, ну, дати гарантію, що все буде так, як по маслу, скажімо так, з вашої сторони?
Так, але яку, наприклад, вам потрібно?
Ну, наприклад, там поїхати на город, назбирати там винограду трошки.
Вам потрібен виноград?
Ну, так, деколи бракує його.
Ну, якщо бажаєте, можемо зараз поїхати.
Ну, давайте тоді підпишемо договір.
А у вас таке питання, а у вас цей стекло не цей? Не прозоре, так?
А воно з одної сторони тоніроване, з нашої сторони ми будемо бачити.
Я зрозумів. Давайте підпишемо так.
Добренько тоді.
Так, добренько, тоді відкрив свою шафу, дістав папір з надписю «Договір».
Там уже, як я бачу, наші заступники скомунікували.
Так. Так, не знаю, не можу вам сказати нічого. Так, поставив папір, дістав золоту ручку зі стола, поставив на папір. Так, прочитайте, ознайомтеся.
Так, взяв золоту ручку, взяв папір, почав прочитувати так. Все вірно, так взяв, поклав, підписав, передав людині ручку та золоту ручку та листочок.
Добренько взяв тоді золоту ручку, після чого почав переглядувати, чи підпис нормально зроблена. Так, взяв ручку та почав підписувати, що, до чого, як. Так, є тут таке, підписав. Потім поставив свій підпис, все. Поклав ручку в спеціальний тримач. Поставив, взяв папір та поставив папір та поставив його до всіх паперів, закрив тумбочку на ключ, ключ запхав собі в кишеню. Добренько, все, тоді ми дали по рукам разом з вами.
Угу.
Так, добренько, тоді нам потрібно буде людей деяких взяти.
Наших так. І ваших.
Так, зараз там пізніше перейдемо. І цей. А ну зараз, секундочку.
Спецзв'язку так.
Добренько, тоді все, я надіюся, у нас буде все гарно разом з вами. Ніяких не буде конфліктів з вашої, з нашої сторони.
Я теж надіюсь.
Давайте тоді я вас проведу і до нових зустрічей, так скажем.
Угу.
Так, а ви пиво варите, так?
Да-да-да.
Я зрозумів вас. А маєте десь якийсь там город чи ще щось?
Так, у нас є.
Я зрозумів.
Але трошки маловато, я думаю, у вас набагато більше місця, то якщо ви будете не проти, то будемо і вас вирощувати там.
Так, зможемо дати вам цей. Добренько тоді, гарного вам вечора.
Все, вам теж гарного дня, вечора і дня.
Все.
Все, до побачення.
Потиснув руку людині проти.
Пупсик, ты откатил?